У першій частині цього відео ми з вами говорили про користь суплементів із креатину. Посилання вам залишаю зверху, а також він буде в кінці цього відео. В другій частині, тобто сьогодні, ми з вами поговоримо про протипоказання, як правильно обирати, як правильно приймати та скільки приймати суплементів із креатину. І ви, можливо, зможете дати собі відповідь на запитання, чи потрібні ці суплементи саме вам. Всім привіт! Мене звати Сабіна, я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. Розпочнемо із протипоказань. І в першу чергу мова йдеться про вплив креатину на наші нирки. Тут важливо розуміти різницю між двома поняттями – креатин та креатинін. Креатин – це корисна сполука, яку наш організм може синтезувати самостійно, або ми можемо споживати її разом із їжею та із суплементами. Це та сполука, про яку ми говорили у попередньому відео. Креатинін – це продукт розпаду, який утворюється в м'язах після розпаду креатину. Він не має жодної користі для організму, тому наші нирки виводять його разом із сечею. І рівень креатиніну в крові використовується як один із показників здоров'я нирок. Тобто, ще раз, креатин – це корисна сполука, креатинін – це продукт розпаду. Тобто, якщо рівень креатину підвищується, також підвищується рівень креатиніну. Чому це важливо? Тому що якщо ви йдете до лікаря і здаєте аналізи, то він має знати, що ви приймаєте суплементи з креатину, інакше він не зможе правильно інтерпретувати результати. Тому ці два поняття, креатин та креатинін, ми з вами не плутаємо. Але чи є реальні ризики суплементів із креатину для наших нирок? Основним показником роботи нирок є так звана швидкість клубочкової фільтрації. Вона показує, який об'єм сечі утворюється в нирках за одиницю часу. Згідно із дослідженнями, швидкість клубочкової фільтрації не знижується при прийомі креатину. Також лікарі можуть використовувати такий показник, як рівень цистатину С. Він теж вказує нам на роботу наших нирок. І він є більш надійним, ніж, наприклад, креатинін, тому що на нього не впливає ані дієта, ані м'язова маса, ані вік. А ось, знову ж таки, ця інформація про те, що суплементи з креатину не шкодять нашим ниркам, стосується лише здорових людей. А чи всі ми належимо до цієї категорії, питання трішки спірне. Якщо ж у вас вже є проблеми з нирками, або ви маєте таку генетичну схильність, про яку ми, на жаль, не всі завжди знаємо. Чи то ви маєте певні хронічні захворювання, такі як, наприклад, діабет або гіпертонія, бо вони можуть пошкоджувати наші нирки. В таких випадках краще уникнути суплементів із креатину або принаймні бути дуже з ними обережними. Якщо ви сумніваєтесь, якщо у вас вже є якісь захворювання, завжди консультуйтеся із своїм лікарем. Для решти людей суплементи з креатину вважаються дуже безпечними. На просторах інтернету побутує такий міф, що суплементи креатину спричинять випадіння волосся. Наразі достовірних даних щодо цього взаємозв'язку не існує. І ще тут один момент перед тим, як ми з вами перейдемо далі. Не всі суплементи із креатину веганські, деякі містять продукти тваринного походження. Тому якщо для вас це важливо, уважно читайте етикетки. З протипоказаннями розібралися, переходимо до наступного запитання, скільки креатину приймати та як його обирати. Сьогодні в продажі можна знайти різні види форми креатину, але саме креатин моногідрат, він, до речі, зазвичай і використовується в дослідженні, вважається найбільш безпечною, ефективною і вивченою формою креатину із підтвердженою біодоступністю. Він, до речі, зазвичай теж є найбільш дешевим. Якщо ми говоримо про кількість, то рекомендується вживати від трьох до п'яти грам суплементів креатину на день або нуль цілих одна десята грама на один кілограм маси тіла. Тобто, наприклад, якщо моя вага п'ятдесят п'ять, то для мене це буде п'ять із половиною грам на день. Якщо людина важить сімдесят п'ять, то це буде сім з половиною. Цікавим є те, що для того, щоб креатин вплинув на наш мозок, а не тільки на наші м'язи, то потребуються набагато вищі дози від десяти до тридцяти грам креатину на день. І це особливо помітно при черепно-мозкових травмах або при ранній деменції, тому що вважається, що перші три-п'ять грам креатину насичують саме наші м'язи. Тобто, як ми з вами бачимо, кількість креатину, яку ми маємо вживати, буде залежати від того, які у нас цілі і яка в нас вага. Як нам приймати суплементи із креатину? Існують два основних способи. Це стабільний прийом, коли ви вживаєте три-п'ять грамів або ту кількість, яку вирахували для себе, використовуючи нуль цілих одна десята грама на кілограм маси тіла, ви вживаєте це щоденно і рівномірно, поступово насичуєте свої м'язи. Другий спосіб – це фаза завантаження, коли під час перших п'яти-семи днів ви вживаєте двадцять-двадцять п'ять грам креатину на день, а потім переходите до трьох-п'яти, ну або до тої кількості, яку ви для себе порахували. Це дозволяє швидше наситити м'язи креатином, Але через три-чотири тижні обидва способи, в принципі, матимуть той самий результат. Для того, щоб побачити перші свої результати, важливо поєднувати суплементи з креатину із фізичними навантаженнями. Ми про це говорили з вами в першій частині цього відео. І принаймні робити це протягом дванадцяти тижнів. Тобто це не щось, що ви помітите вже завтра. Важливо також а, знати, що після вживання цих суплементів, особливо на початку, може виникати невелика нудота. Цього можна запобігти, якщо використовувати ці суплементи меншими дозуваннями. Зазвичай три-п'ять грамів переносяться досить добре, тому якщо ви використовуєте десять, п'ятнадцять або двадцять, просто розділіть їх на менші частинки. Або пробуйте а, вживати, наприклад, ці суплементи після прийому їжі, а не наче. І не забувайте, що суплементи з креатину затримують воду в м'язах, тому воду потрібно пити у достатній кількості. Чи можливо вживати достатню кількість креатину з їжею? В принципі, так, але це дуже непрактично, адже вам доведеться вживати дуже велику кількість тваринних продуктів. А це може негативно вплинути на здоров'я нашого серця та інших органів. Наприклад, щоб отримати п'ять грам креатину з їжі на день, вам доведеться споживати один кілограм лосося, два з половиною кілограми курячого філе або один кілограм червоного м'яса. І ще один дуже важливий нюанс – це якість добавок. Запам'ятайте одну важливу річ. На відміну від ліків, жодні суплементи не проходять жодного суворого контролю. А це значить, що на ринку можна знайти величезну кількість суплементів із шкідливими домішками, або просто ті, які містять всередині не те, що вони вказують на упаковці. Якщо ми говоримо про креатин, ми можемо з вами обирати якісних хімічних постачальників креатину, які постачають його напряму лабораторіям. Або, як і це стосується інших суплементів, ми можемо шукати позначку ен ес еф, яка нам гарантує якість та безпеку. Ну і завершальне запитання на сьогодні: чи потрібні суплементи креатину саме вам? Насправді єдиної відповіді на це запитання немає, тому що кожен організм індивідуальний, але дуже важливо завжди порівнювати потенційну користь та шкоду для здоров'я. На що потрібно звернути увагу? В першу чергу, як ми вже з вами знаємо, суплементи з креатину не є обов'язковими, тому що наш організм здатний синтезувати його самостійно. Набагато важливіше зосередитись на основі, яка завжди буде незмінною. Це здорове харчування, здоровий сон, вміння справлятися з стресом, регулярні фізичні навантаження та регулярні обстеження. А це щоб не було, як, наприклад, із колагеном, коли люди банально не доїдають білка, але потім споживають колаген, бачать якісь результати, а їм потрібно було просто додати білка у свій раціон. Тому перед тим, як Купувати якісь дорогі суплементи, особливо, як ми вже з вами знаємо, їх особливо ніхто там сильно не, не контролює. Спочатку попрацюйте над своєю базою, бо ще раз, вона завжди буде незмінною. Друге, ми з вами говорили про різні переваги суплементів із креатину, але насправді ам, ці переваги більш виражені у людей літнього віку, у людей, які інтенсивно і регулярно займаються спортом, або у людей, які мають якийсь хронічний або такий ам, дуже гострий стрес чи якісь ам, травми. А для людей молодих, здорових, ам, які добре сплять, ам, які добре харчуються, ці м, суплементи мають менш виражену користь. Тому тут уже дуже залежить від вашої ситуації, від ваших цілей і обов'язково від вашої бази. Я ще раз підкреслю, вона є якраз найважливішою як для нашого здоров'я, так і для наших результатів. Я особисто креатин не вживаю, моя дуже така суб'єктивна думка, незважаючи на ту всю кількість досліджень, які говорять за креатин, я його вважаю трішки переоціненим. Але я дуже з відкритим розумом до цього відношуся і все ще для себе особисто вирішила поспостерігати, як це буде все розвиватися далі в майбутньому, хоча суплементи з креатину досить давно вже досліджують, і, можливо, в майбутньому спробую, тому що просто зараз, наприклад, я не бачу сенсу, в мене все добре, зі здоров'ям все добре, спортом займаюся досить інтенсивно, тоді, коли в мене є на це час, але для себе я просто не бачу якоїсь додаткової користі, мозок працює добре, тому поки що для мене особисто ні, але, можливо, в майбутньому спробую. Ви, будь ласка, поділіться, чи пробували ви колись суплементи з креатину, якщо ні, чи змінилася ваша думка після перегляду цих двох відео на моєму каналі. Ну і, звичайно, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, залишати коментарі, це дуже допомагає розвиватися моєму каналу. І ще раз дуже дякую, що були сьогодні зі мною, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. До зустрічі!